У Рівному під колеса легковика потрапила п'ятнадцятирічна велосипедистка. Наразі за життя неповнолітньої борються медики. Автопригода сталася на перехресті вулиць Київська, Костромська, Данила Галицького. двадцятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Нісан Максима», здійснив зіткнення з велосипедисткою.
Рухаючись по вулиці Костромська в напрямку вулиці Степана Бандери, на перехресті вулиць Костромська, Київська, Данила Галицького здійснив наїзд на велосипедиста, п'ятнадцятирічну місцеву жительку, яка рухалася в зустрічному напрямку та виконувала маневр повороту ліворуч на вулицю Київську.
Внаслідок удару п'ятнадцятирічна рівнянка отримала політтравму і госпіталізована у реанімаційне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Стан її важкий. Водій не затримувався, його авто помістили на спецмайданчик. Хто порушив правила дорожнього руху, ще невідомо.
По даному факту дорожньо-транспортної пригоди назначено ряд експертиз, які встановлять, і хто винуватий в даній дорожньо-транспортній пригоді.